Пірнай.
Можна не дихати. Що? Раз, два, три. Ниряй! Тепер мама робить це самостійно. Встаємо під стіночку. Не висовуйте мені дітей різко з води. Ви робите це все в водичці. Діти, ви можете підтримати під бока. Таку, як ми робили вправо, тримаємо діток під бока, і тепер мама погружає дитину під воду. Я нічого не роблю. Просто так, як ми робили в ванні, так, як ми робили ще на тут. Розслабляємо горілку знову на 2 секунди. Отак. Дуже швиденько. Не загрузили, пропливли, ви не робили, а просто ось так, поверхнево. Плавай. Молодець. По черзі. Світлана, починай. Під попу не треба тримати. Під ручку. Так, да?
Один, два, три, пірнай.
Молодці, попливли, попливли. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо пливти і встаємо за канатом. Ви підходите. Так.
Раз, два,
Три. Ниряй! Мама забула вдох зробити. Ниряй.
Давай.
Припини руку.
Один, два, три, ниряй.
Вдох, свій вдох. Три. Просто ниряй. Затримує воздух.
Один, два, три.